Минулого тижня з'явилася така інформація, що 143 народні депутати не підтримали заборону УПЦ МП в Україні. І одразу виникає питання, хто ці депутати і чому?
Знаєте, теж питання є непростим. Тут важливо, щоб з одного боку ми чітко проявили свою позицію. Я був один із тих, хто підписав це звернення щодо негайного ухвалення цього законопроекту або винесення цього законопроекту в сесійну залу до другого читання. А з іншого боку, бо розуміючи, що Росія як держава-агресор, ФСБ діє в тому числі через релігійні організації. А з іншого боку, Верховна Рада неоднорідна, і депутати є різних віросповідань, і ті, в які більшість не вірять, верніше, певна частина не вірить в Бога, мабуть, складається враження, бо в іншому разі я не можу пояснити їхню поведінку стосовно того, що вони не підтримують цей законопроект. Із-за того, я так думаю, керівництво Верховної Ради не ризикує виносити цей документ на друге читання, переживаючи за те, що не знайдеться 226 голосів. Через те краще почекати і попрацювати ще з тими депутатами, які сумніваються або які проти, для того, щоб ми мали твердих 240, 200, хоча б 30 голосів, що в разі появи в порядку денному ми мали гарантію, що цей документ набере 226 голосів. В іншому разі він взагалі зникне з порядку денного, і тоді буде вся та робота, яка була проведена по першому читанні, піде і буде марною. Ми цього допустити не можемо.